Я очнулась, що я бачу Глебушкини ноги з дивана. І він два рази прошептав: "Мама, мама". Підбігають і кажуть, тут жінка і труп. А я кричу, він не труп, він живий, витягуйте його.
Чернігівка Валентина Васильченко пригадує третє березня дві тисячі двадцять другого року – день, коли російська авіабомба зруйнувала її будинок, вбивши матір, двох онуків та двох зятів. Тоді в живих залишилась Валентина та її донька Світлана. Після пережитого родина Васильченків майже три роки намагається отримати компенсацію за знищений дім.
Отут починала, починався будинок.
Від будинку майже на сто квадратів залишилась купа каміння та деревини. Після того, як житло обстежила спеціальна комісія, родина наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року подала документи на компенсацію.
Ми через Дію зареєструвалися через Дію на зруйноване, на, на компенсацію за зруйноване майно.
Валентина та Володимир отримали сертифікат на понад півтора мільйона гривень, але реалізувати його вони не можуть, оскільки з'явилися проблеми з документами на будинок.
Кімната, тут кухня і ванна з туалетом, а це все решта наша.
Чоловік показує план будинку. За документами дім оформлено на дві родини. І його одна третя частина належить сусіду. Раніше, говорить Валентина, вони про це не знали, оскільки платіжки отримували за різними адресами.
У нас білоруський сім, так як по документах, а в їх було сім два. Того ми ніколи не запитували, того що в їх сім два рахувалося.
Ну, так і думали, що він під різними номерами.
Сусід помер, розповідає жінка. У нього залишився син.
Син знаходиться тут, в Чернігові, але він не хоче спілкуватися. У, у спадок він вступати не хоче, категорично сказав, мені від його нічого не треба, я не буду вступати.
Через те, що син померлого сусіда не хоче вступати у спадок, Васильченки не можуть отримати нове житло. Володимир звертався до різних державних та громадських організацій. Каже, скрізь говорять одне й те саме.
Оце такий, закон такий і все.
У Чернігівській міській раді Суспільному підтвердили, що будинок родини Васильченків обстежила спеціальна комісія і житло визнали зруйнованим. Це і надало право на одержання сертифіката у Дії. Але проблеми з документами гальмують всі наступні процеси, пояснює заступник міського голови Олександра Трощенко.
Нотаріус підтверджує того, що знято з реєстру власності, і тоді можна заключати договор на вкладання сертифікату, яке житло купувати, чи на первинному, чи на вторинному ринку. Він не може відмовитись, бо у його часткова спільна власність з тим чоловіком, який помер.
Нині родина хвилюється, що втратить сертифікат, оскільки спливає його термін. За словами заступника міського голови, кожна з програм має свої строки реалізації.
Якщо дали гроші на відбудову, там три роки, а сертифікат п'ять років. Місто може єдине, що надати житло Ну, тимчасово якесь.
Володимир та Валентина – пенсіонери, мають статус внутрішньо переміщених осіб. У дві тисячі двадцять другому році їх прихистили родичі, в яких вони живуть і нині. Крім пенсії, подружжя отримує по дві тисячі гривень допомоги як В П О. Це весь їхній дохід.
Я з першого разу сказала, я не піду в модульний будинок, бо я там згнию, мені більш ніхто нічого не дасть в нашій країні.
Помічниця адвоката Анастасія Кальян розповідає, що ситуація родини Васильченків не поодинока і складна у вирішенні. За її словами, люди можуть подати заяву до органа місцевого самоврядування, щоб він звернувся до суду щодо визнання спадщини сусіда відмерлою.
Визнання спадщини відумерлою можна реалізувати тільки після спливу одного року після відкриття спадщини. Орган місцевого самоврядування або об'єктивно не може, або не хоче витрачати і час, і матеріальні, і трудові ресурси на те, щоб е, піти в суд, подати позовну заяву про визнання спадщини відумерлою і потім займатися цими всіма процесами.
Якщо орган місцевого самоврядування відмовляється подавати таку заяву до суду, зазначає помічниця адвоката, то люди за наявності письмової відмови мають право подати позов на нього.
Це буде позовна заява про визнання бездіяльності і зобов'язання вчинити певні дії.
Щодо закінчення терміну сертифіката у Дії, то Анастасія радить не зволікати та звертатись до відповідних установ із проханням призупинити реалізацію цієї допомоги.
Тому що після спливу цього строку далі можна буде це все аргументувати таким чином, що людина не захотіла, людина була належним чином повідомлена, але от вона не виявила бажання врегулювати це питання до спливу того строку.
За словами помічниці адвоката, такі судові тяганини тривалі в часі. При цьому зазначає, що чим більше буде таких судових рішень, тим легше розв'язуватимуться такі проблеми у майбутньому. Альона Марчан, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.